Страшніше від тих дерев, як є. Проїхали на місце, де вони мали бути, і ми не допустили, коли вони пройшли, там нікого не чуло.
Порошенко також наголосив, що Україна зі свого боку при відводі техніки чітко дотримується мінських домовленостей, але у разі нової агресії готова швидко повернути зброю на передові позиції і дати відсіч ворогові.
Гарячі точки.
Здорово, мужик. Я полковник Мікац, командир дев'яносто третьої бригади. Не, я к вашим еду, на двадцать ноль четыре. Знаешь, как говорится, а дальше Москва. Да, я тебе дорогу.
А чуть правее, там вот уже дорога на Донецк.
Спасибо. Одну, а может, две.
Ну я тут три тебе вообще-то их дал.
Спасибо.
Знаешь?
Да.
А.
Спасибо, на память.
Знаешь, что на память?
Уже дембельскую.
Да, не, не. Відповідно до мінських домовленостей, відповідно до графіку відведення, відводимо артилерію від лінії зіткнення. На даний момент вже відвели сто міліметрові гармати. Ну, далі чекаємо адекватної відповіді від протилежної сторони по відводу артилерії. Потім лінія розмежування, від якої демілітаризована зона. Там далі вже будемо дивитися, чи це будуть миротворці, чи це будуть якісь підрозділи, які будуть створені, які будуть цю територію контролювати. А найголовніше — це припинити вогонь на сьогоднішній момент.
Продолжают работать беспилотники, по крайней мере, после перемирия сразу. Мы где-то через день, через два, э, по всем данным, сбили беспилотник, как бы мы его вели на высоте двухсот метров, где-то на от восьми до десяти километров он летал по дальности. Сбили, все радары показали, что он исчез, э, ну, исчез с радаров высших станций радиолокационных. Ну вот зенитно-ракетный комплекс ОСА АКМ сбил этот, э, разведывает цели до сорока пяти километров круговую. Берет на автосопровождение до двадцати восьми километров и сбивает на дальности от десяти до полторы тысячи километров.
Люди, коли призивалися, перша мобілізація йшли, ті солдати, яких деякі не служили в Збройних силах України, деякі служили, а деякі взагалі не служили. А ці солдати, так, мотивації у них е, на початковому етапі не було, е, переродження людей і люди, які поприходили сюди, не всі, знову ж не всі, але більша частина людей, які поприходили сюди, які почали розуміти, що тут іде війна, От, і що саме від них залежить благополуччя України. Оце більше всього вразило.
А до того розуміння, що війна, не було.
Не було. Не було. Люди йшли такі, знаєте, відбути. Там, а, приїду, тут постою десь на блокпосту, там, може, десь вистрілю в сторону, там постріляю, все, на цьому все закінчиться, там через місяць, там через два, картоплю буду вже там в серпні місяці копати в себе вдома, а тут на цілий рік воно пройшло. І все, і, скажімо так, що зупинили, зупинили агресію, зупинили агресію звичайні люди.
Дом судьи и друга Алика Грека.
Дом судьи?
Да.
А это что?
Его, его кабинет. Ну, стол стоял немножко развернутый вот так вот стоял. Здесь был, у него был целый трон огромный. Ну и кресло там сейчас забрал этот командир, командир этого Сичи забрал его. Оно не в той хате находится. Кстати, он в Киеве так и до сих пор и работает, говорят. Он в Киев сейчас перебрался. Ну да. Вот шкафы какие, вот все, вам диваны в римском стиле.
Ну вот это пшонка style, посмотри, тут везде такое вот это. Пшонка style.
Пшонка.
Що виїжджав в нічний час.
Ну, а представників О Б С Є ви тут бачите?
Чотири дні тому назад вони приїжджали з боку аеропорта. Були, заїжджали, віталися. В нас на Водяному були, поверталися туди. От, ну, в той час, коли вони тут перебувають, то майже обстріли припиняються, їх не чути і м- дійсно тиша з одної і з другої сторони. А коли е, вони уїжджають, то з їхньої сторони починається проводити мінометний обстріл от, або з інших видів зброї застосовують по нашій стороні, по нашій позиції.
Снайпер стреляет. Не всегда, но бывает. Они сейчас вот э, подковою взяли, взяли. Вот там стоят они, вот здесь вот стоят, и сейчас пытаются вот, э, за аэропортом вот это вот вытеснить высотки и зайти и замкнуть в подкову, замкнуть все. После перемирия они взяли Дебальцево. После перемирия они тут, тут постоянно идут, идут штурмы пытаются. Но пока только штурм идет э, не живой силой, а в основном только огневым налетом. Они пробуют силы. У нас забрали, у нас отвели. А по ним особо незаметно. Ну, конечно, чуть, чуть, чуть стало тише, меньше стали стрелять. Но все равно. Вот вчера вот как раз были погибшие. Погиб на сопровождающий с правого сектора и репортеры погибли. Прилетела мина.
З п'ятнадцятого числа, от, наверно, не було такого, наверно, дня, щоб вони м, туди в Авдіївку не забрасували, в Спартак не накривали, Опитне.
Тобто?
Якщо вже сильно нагліють, тоді вже відповідаємо їм. А якщо там так вони чуть пошалять, то
А сильно нагліють?
стараємося не вестись на провокації.
Да? Параллельно чуть-чуть, те, которые на маленьких радиостанциях.
Это ураган.
Вот, вот. Он, вот можешь фонариком посветить, за деревья, там, видишь, порезанные деревья.
Ага.
Вот там за деревьями упал. Ну, это же туалет он.
Ну вот, вот в человека, если летит, вот такая, такой кусок железа, да?
Да он разорвет.
Будемо надіятися, що лучше буде. Кожен надіється, щоб не було війни, не треба. Я думаю, що їм, їх теж задовбала ця війна. Ні, ніхто там сильно не хоче воювати. Є, да, є фанатики війни, вони є як там, і то, так є вони і тут. Що давайте, мол, повоюємо, типа як там Моторола, Гіві, там оті різні. Цей. О. Такі є і, і в нас є такі люди. Не іменно, що це в планах підрозділів, є в планах одиничних людей, можливо, груп. О. А основна маса людей хоче додому. Питається, чого ти воюєш? Вони ж ти я пере. Навіть в наших полонених вопрос, що ти сюди прийшов, що ти воюєш? Я сюди не прийшов, я прийшов сюди, щоб зараза, щоб я мені, вибачте, не розказував Путін, куди мені коли ходить, у мене вдома, щоб чума оця не лізла далі. Бо якби не було нас тут, нас, хлопців оцих, то оце все б розбіглося. Ви бачили карту їхнього розграничення? Це так, пів України, це так, малі апетити. От і все.
Кажуть, в народі є така поговорка, що краще поганий мир, ніж хороша війна. Але дав би Бог, ну, е, в мене бажання те, щоб е, швидше повернутися до сім'ї, до своїх дітей. От. Але коли батьківщині будуть е, потреби, щоб її захищати, нашу землю, я завжди по першому зову прийду. От так що для всіх нормальних мужчин, які ще не встигли зробити свій крок, ну, хай йдуть сюди, хай йдуть захищати нашу землю.
Багато хто не хоче йти в армію, бояться. Нічого страшного немає.
Немає?
Немає. Є, але ж звикають, одне страшно, все одно звикають. Ну нічого. По телевізору страшніше.
Всіх втомила війна. Ніхто не хоче, щоб стріляли, щоб люди гинули. Всі хочуть в домівки повернутися. Ну, зараз вже дуже багато і фермери звертаються з питанням, а чи садить нам, чи не садить, чи посівну проводить, чи не проводить, тому що зберемо чи не зберемо, що воно буде надалі.
І що ви їм кажете?
Садить, звісно. Садить. Територію України ми нікому не віддамо, знаєте.
Знаете, у меня шеврончик.
Да чё ты, блядь, скальпик?
Альпініст.
Это точно.